Хто може надавати першу психологічну допомогу?
Я готовий, я відчуваю внутрішню готовність бути зараз корисним комусь. Чому б і ні?
Які методи самодопомоги є?
Ми впливаємо на дихання, і за рахунок дихання, в принципі, стабілізується багато фізіологічних процесів в нашому організмі.
Перша психологічна допомога.
Тут про людяність багато має бути, про емпатію, про бажання бути поруч і бути корисним саме от цей момент, коли людині погано. Реакції на кризові події насправді бувають різні. Це шоковий стан, це ступор, це насправді найважчі реакції на стресову подію. Тому що якщо людина панікує, то прекрасно, вона вивільняє свої емоції, вона якимось чином реагує,
Угу. В яких ситуаціях необхідно надавати першу допомогу психологічну?
може знадобитися в будь-якій ситуації переживання людиною стресу.
І будь-кому.
І будь-кому.
І будь-кому. Ментальне здоров'я плекаємо стійкість.